Про ситуацію на кордоні до нас приєднується речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, добрий день.
Мої вітання, Яно.
Напередодні митна служба повідомила про те, що польські фермери знову планують провести акцію протесту і заблокувати рух вантажівок перед пунктом пропуску Медика. Що зараз там відбувається? Чи розпочався цей протест?
Ну, власне, на відкритих інформаційних ресурсах також ширилася інформація про те, що польські фермери планують поновити свої акції протесту, і це мало б розпочатися 8 числа, тобто вчора, і загалом тривати до кінця року. Але на даний момент, на щастя, ми не фіксуємо, що ці дії розпочалися, що є якісь складнощі для руху вантажівок і по напрямку пункту пропуску Шегині, це по той бік кордону пункт пропуску Медика, та й загалом на інших напрямках. Але це, ну, можливо, перший такий сигнал, що такі дії польські фермери планують все ж таки проводити. Але ми, звісно, сподіваємося, що вони не розпочинатимуть таких дій, бо це, власне, шкодить і Україні загалом, це і шкодить і Польщі також.
А поки йдеться про ймовірне блокування саме пунктів перепуску Медика, ну і з нашого боку Шегині, чи по інших теж може розпочатися такий протест?
Ну, власне, мова поки що те, що ми бачили, і те, про що інформували колеги по той бік кордону, що зараз розглядається тільки напрямок пункту пропуску Медика Шегині. Про інші напрямки додаткової якоїсь інформації від польських колег ми не отримували, але ми пам'ятаємо попередні блокування руху для вантажних транспортних засобів. Вони могли початися на одному з якихось напрямків, а потім поширитися і на інші.
Сьогодні також Держприкордонслужба повідомила про те, що за незаконний захід у порти Криму Україна конфіскувала суховантаж, який був під прапором Камеруну. Можете трошки детальніше про це розповісти?
Ну, треба розуміти, що територія Криму, акваторія навколо півострова – це територія нашої держави. І, звісно, що весь цей час, коли Росія окупувала цю територію, ми постійно відстежуємо разом з іншими правоохоронними органами, в тому числі заходи суден в акваторії, ну, або в порти тимчасово окупованого Криму, для того, щоб у разі, коли вже в нас є можливість притягнути до відповідальності тих осіб, які Вчиняють такі дії. Ну і власне українське законодавство передбачає в тому числі і можливість конфіскації таких суден в дохід нашої держави, бо територія Криму – це територія України, ще раз зазначу. Це судно було в липні місяці спільною міжвідомчою групою зупинено по річці Дунай, коли воно проходило. Далі правоохоронні органи, а також прокуратура виносила відповідні клопотання щодо необхідних дій притягнення до відповідальності, в тому числі і капітанів цього судна, які заходили в порти Криму. І ми пам'ятаємо, що такі заходи, вони також досить часто супроводжуються тим, що екіпажі суден, вони відключають GPS-трекери для того, щоб фактично зменшити ризик відстеження їхнього перебування в портах окупованого Криму.
Але добре, що таки вдалося цей факт зафіксувати. Дякую вам, пане Андрію, що про це розповіли нам. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.